Яка на перший погляд безглузда порада від вашого дідуся виявилася напрочуд вдалою. Одягніть смішний капелюх, щоб розрядити суперечку. Як ви можете злитися, коли розмовляєте з людиною в капелюсі з пропелером? Ніяк ви не зможете. Мій тато дав подібну пораду. У його однолітків почався дурний міжособистісний конфлікт. Тоді мій тато одягнув поркпай, і замість того, щоб сваритися, його однолітки перевели розмову на його капелюх. Приблизно тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Мій дідусь казав мені не прислухатися до порад від літніх людей, що смішно, звичайно, тому що він сам був літньою людиною. Проте він казав мені, що він справді має великий життєвий досвід, але майже усі його знання більше не актуальні. Він міг би дати мені пораду щодо отримання першої роботи, наприклад, шістдесят років тому, але часи змінилися, і люди більше не влаштовуються на роботу таким чином. Потім він сказав мені бути дуже обережним з порадами від моїх батьків, з тієї ж самої причини. І, в принципі, він мав рацію, просто він обрав ось такий дивний спосіб донести це до мене. Це схоже на те, як тато мого друга у свої вісімдесят був щасливий, що знайшов нового молодого лікаря. Він каже, що молоді лікарі мають нові знання, які його старий лікар не здобував свого часу у медичному університеті. Мій дідусь помер, коли я був дуже маленьким, але я пам'ятаю його. Я був його першим онуком. Він був абсолютно переконаний, що я буду його копією. І, чорт забирай, він мав рацію. Він провів останні два роки свого життя, заповнюючи два великі зошити, в яких він писав історію свого життя, а також безліч найкращих порад, які він міг передати мені протягом свого надто короткого життя. Це виглядало як лист, що був написаний спеціально для мене. Багато його порад справді вплинули на мене, але одна, яку я згадую знову і знову, була такою. Життя наповну – це життя, яке прожито на межі того, щоб зайти занадто далеко. Судячи з того, що він писав у тих зошитах, мені подобається думати, що, напевно, він би мною пишався. Не кажи бабусі, коли давав мені п'ятдесят доларів на поїздку дівчат-скаутів після того, як бабуся зробила те саме. Дала мені п'ятдесят доларів на поїздку дівчат-скаутів, сказавши «не кажи дідусеві». Таким чином, вони разом дали мені сто доларів на поїздку. В подяку отримали нову свічку. Мені було одинадцять. Мій дідусь казав мені не пити домашнє пиво, не перевіривши його на вогні. Ці виродки заливають туди антифриз. Якщо він горить фіолетовим або зеленим, не пий його. Я припускаю, що колись це може стати мені в нагоді. Він також розповів мені, що у нього був дистилятор у лісі, і вони з братами варили та продавали домашнє пиво. Моя мама була здивована, почувши, як він розповідає це мені, своїй молодшій онуці. У той час у нього була деменція, тож, напевно, він думав, що дає мені хорошу пораду. Ну, тобто, це, звісно, хороша порада, але я не планую купувати у когось домашнє пиво.
Перш ніж з'їхатися або одружитися, подумайте, що вам подобається у своєму партнері або партнерці, і розділіть це на два. Потім подумайте про те, що ви в них ненавидите, і помножте на два. Після цього подумайте, чи хочете ви все ще бути з цією людиною, тому що швидше за все це те, що ви отримаєте. Мої правила завжди були такими. Перш ніж з'їхатися з кимось, спробуйте разом зібрати якийсь складний предмет інтер'єру. Зверніть увагу на те, як вони реагують на проблеми з комп'ютером, як от збій інтернету або коли перестає працювати мишка. Вируште разом у тижневу відпустку. Ви дуже швидко побачите, як вони реагують на стрес і розчарування, коли ставки насправді дуже низькі, як вони підходять до вирішення проблем, співпраці та спілкування, їхні пріоритети та те, як вони оцінюють бюджетування, управління часом і планування. Просто заткнися, не пліткуй, не витрачай час на сварки з дурнями, не намагайся змінити думку людей про себе, не сперечайся зі своєю матір'ю. І якщо тебе колись затримають поліцейські, не говори нічого без свого адвоката. Мій дідусь був поліцейським. Не дідусь, а дядько. Розумний, сексуальний, розсудливий. Оберіть дві з цих трьох якостей і шукайте їх у своїх потенційних партнерах, тому що всі три зустрічаються дуже рідко. Якщо вам вдасться знайти когось із усіма трьома, не замислюючись, одружуйтеся з цією людиною, поки у вас є така можливість. Насправді, це не мій рідний дідусь, але він був ним для мене у багатьох відношеннях. У всякому разі, він сказав мені, що по-справжньому щаслива людина не має всього, чого хоче, а радше радіє тому, що вже має. Це нагадує мені, що час від часу варто зупинитися, озирнутися навколо та оцінити те, що я маю в житті. Я пам'ятаю надзвичайно деталізований сон, у якому мій дідусь сказав мені: «Не давай цій дівчині свій номер, вона не хороша». Прокинувся від повідомлення на MySpace від дівчини з мого класу, яка просила номер мого мобільного. Варто було послухати дідуся, тому що вона дійсно була нехорошою. Мій дідусь завжди казав мені, найбільша брехня, яку ми говоримо в житті, це брехня, яку ми говоримо самі собі. Я не розумів, що це означає до тих пір, поки у мене не виникла хронічна хвороба, наявність якої я заперечував. Я брехав собі досить довго, щоб мій стан погіршився майже до смертельного рівня, перш ніж я нарешті вирішив щось із цим робити. Використовуйте будь-яку можливість, особливо в професійному плані. Я маю на увазі, що ви не можете сприймати це на сто відсотків буквально, але я здивований тим, як часто я користуюся супервипадковими можливостями, думаючи, чи вийде з цього щось хороше, і зазвичай ці рішення виявляються дійсно вигідними.
Ніколи не намагайтеся зробити вже щасливу дитину щасливішою. Це здається безглуздим, але якщо вони вже задоволені тим, що роблять, не намагайтеся додати їм більше задоволення. Ви насправді не знаєте, який аспект діяльності їм подобається, навіть якщо це здається очевидним. А діти зазвичай погано сприймають зміни. Просто дозвольте їм і надалі робити те, що їм подобається. Приклад. Мій малюк смакував фруктовий лід, і я подумав, що буде гарною ідеєю дати йому спробувати звичайне морозиво, тому що, як на мене, звичайне морозиво смачніше, ніж фруктовий лід. Ні, епічний крах. Мій малюк образився і до кінця дня не хотів ні звичайного морозива, ні фруктового льоду. Мій дідусь мав рацію. Дитина була задоволена тим, що мала, і я мав просто залишити її у спокої. Мій дідусь розповідав про свою роботу і казав щось на кшталт: ці великі боси та менеджери намагаються розповідати, як все працює і як це робити, але вони не знають, про що говорять. Я серйозно, я міг би годинами сидіти та розмовляти з ними і нічого не досягти. Але якщо я поговорю з реальними працівниками, ми знайдемо рішення за п'ять хвилин. Крім того, це буде дешевше. Малий, я думав, як менеджери можуть не знати, як все працює? Хіба не тому вони головні? Виявляється, у багатьох випадках дідусь мав рацію. Припини намагатися зловити цього броненосця, дитино, ти захворієш на проказу. Виконуючи фізичну роботу, надягайте рукавички. Я займався покрівлею, будівництвом, благоустроєм. І при цьому у мене м'які руки, як у офісного працівника. На жаль, він так і не спромігся дати мені багато порад, перш ніж помер, але він був майстром говорити лише тоді, коли це було необхідно. І це навичка, якої сьогодні бракує багатьом людям. Не зовсім безглуздо, але покладіть кубики льоду на зап'ястя, щоб охолонути, або піднесіть його під холодну воду. Це справді працює. Там тонка шкіра і багато вен, які повертають охолоджену кров до серця та решти тіла. Він завжди запрошував мене на каву. Одного разу він наполіг і сказав: завжди приймай такі пропозиції, ти не знаєш, коли наступного разу побачиш цю людину. Десять хвилин не вплинуть на твій день. Через місяць його не стало. Тепер я завжди приймаю такі пропозиції. Єдина жінка, якій ти повинен дозволяти торкатися своїх вусів, це та, з якою ти збираєшся одружитися. Ми щасливі у шлюбі вже майже два роки, разом десять, і вона все ще єдина, кому я дозволив торкнутися своїх вусів. Помилки – це нормально, але тільки якщо ти їх не повторюєш. Він сказав це мені, коли я вчився водити, лол. Я здивований, що під час цього процесу у нього не стався серцевий напад.
Якщо ви хочете знати, які люди насправді, поспостерігайте за ними протягом певного часу і подивіться, як вони поводяться в різних ситуаціях. Завжди їж великий сніданок. Мабуть, я успадкував його живіт. Я люблю ситні сніданки та заряд енергії, який вони дарують. Мій дідусь народився в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році і кинув школу, коли йому було чотирнадцять років. Коли мені було близько десяти, він сказав мені, що майбутнє за електронікою і що я повинен придивитися до цієї сфери. Треба було прислухатися до його поради. Порада щодо поганих компаній або друзів. Якщо ти будеш крутитися навколо лайна, ти теж почнеш смердіти. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях і до зустрічі в наступних відео.